Усім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо розглядати екосистему Injective, а саме розглянемо проект Mito. Це взагалі е, протокол для автоматизації торгівлі, yield фармінгу, тобто кредитування, фармінгу і лаунчпаду. Якщо ми перейдемо за ним, ми зможемо зробити взагалі аналіз. Я проведу короткий аналіз і покажу, що ми взагалі тут можемо робити. По-перше, він має ранній доступ, тобто ви можете зареєструватися на ранній доступ, якщо вам необхідно. Отож, ви можете розпочати свій криптопортфель з допомогою стратегії із підтримкою смарт-контрактів і отримувати винагороди за автопілоти. Що це означає? Ми можемо запустити додаток, але ми зробимо це пізніше. Що взагалі означає Mito? Mito – це набір автоматизованих торгових сховищ, які працюють на основі смарт-контрактів веб три, тобто кожне середовище виконує передові алгоритми торгівлі, які зазвичай володіють лише досвідчені установи та хедж-фонди. Наступне, Mito Vaults демократизує доступ до звичайних користувачів, які, можливо, не мають попереднього досвіду торгівлі, підвищуючи потенційні прибутки та спрощуючи досвід веб три для всіх. Наступне, це усі стратегії стали можливими завдяки революційній інфраструктурі Injective, що покращує ліквідність і доступ для всієї екосистеми. Як взагалі це робиться? Ви можете приєднатися до сховища, тобто вам спочатку потрібно підписатись на будь-яке сховище Mito з нульовим обмеженням, щоб почати торгувати на автопілоті. Ви можете входити в сховище зі стейблкоїнами або парами ваших улюблених криптоактивів. Наступне, ми можемо заробляти винагороди, тобто ми отримуємо маркер Mito Vault, який представляє ваші активи в певному сховищі. Ви також можете поставити свій жетон сховища, щоб збільшити свої винагороди. Наступне — це простий доступ до ресурсів, тобто е- у Mito є зручний інтерфейс для прозорого перегляду, обміну та налаштування свого портфоліо двадцять чотири на сім. На Mito ви можете насолоджуватись найшвидшими транзакціями та найнижчими комісіями завдяки Injective. Тобто ви можете отримати ранній доступ взагалі, розпочати свій криптопортфель з допомогою стратегій із підтримкою смарт-контрактів і отримати винагороди. Ви можете приєднатись зараз. Тож давайте перейдемо взагалі на сайт. Отож, зараз ми знаходимося на сайті Mito, це, як ви бачите, Early Access. Для того, щоб під'єднати, вам потрібно під'єднати гаманець, ваш Keplr або MetaMask в будь-якому випадку, де у вас є Injective мережа, є токени. Отож, перше, це те, що ми можемо застейкати будь-який токен. Наприклад, нам подобається токен ProX Inch. Ми бачимо, яка в них T V L, яка максимальна капа. Ми переходимо в деталі, можемо подивитись, наприклад, ось сам графік, відповідно, і після цього ми, наприклад, хочемо купити. Для того, щоб нам купити, ми перше дивимося, чи є ліквідність, можемо подивитися інформацію про цей токен, коли він там був зареєстрований, які його ці і так далі. Наступне, ми нажимаємо Add і, наприклад, ми хочемо купити Profix на десять інчів. Ми, це триста шістдесят один долар, ми бачимо, скільки ми отримаємо, і натискаємо Add Liquidity. У мене на даний випадок немає, я не е, депозитів кошти, тому ви робите на власний розсуд. Так само ви можете зробити з будь-якими іншими токенами, наприклад, інші U S D T, так само додати активність і купити за допомогою U S D T. Наступне, що можемо зробити, це свапнути. Тобто це така платформа, де ви можете заодно як вкладувати ліквідність, так і робити свапи. Наприклад, нам потрібно купити інч за U S D T. Це єдиний варіант. Ми, наприклад, купляємо сто інджів і отримуємо стільки-то U S D T, або навпаки. Ну, в даному випадку це виглядає краще, тому що ми за U S D T купляємо інч. У нас виходить певна кількість інч, але вона не показується через те, що у нас немає коштів на балансі. Тобто, по факту, у нас є тільки два варіанти. Також ми можемо зробити тут slippage tolerance, але будьте акуратні, щоб у вас пройшла транзакція. Наступне саме цікаве — це лаунчпади. Тобто тут проходять лаунчпади, які ми можемо поглянути. Наприклад, в даному випадку ми подивимося Zen, тому що про Projects ми дивилися. Тут пропонується сім мільйонів, сім мільярдів п'ятсот токенів по ціні нуль нуль два інджа. Наприклад, дивимось деталі. Він проходив в п'ятого грудня і чотирнадцятого грудня була локація і клейм токенів. Тобто ми можемо подивитися взагалі, які в нас, за що нам їх давалися, за скільки нам потрібно було стейкати інджів, як воно взагалі працює. Тобто ви можете це всю інформацію прочитати, а ми не будемо на цьому зациклюватись. Отож, для того, щоб нам прийняти участь, все потрібно стейкати токени. Ми маємо подивитися до ZenInch ві один, додати ліквідність, і тоді ми можемо прийняти участь саме в цьому лаунчпаді. Також ми можемо побачити наші subscriptions і Project Subscribers, які взагалі є адреси, скільки вони мають на балансі. Отож, в даному випадку будь-які лаунчпади будуть видні саме тут. Ми можемо подивитися upcoming, які плануються лаунчпади, але їх зараз не видно. Наступне, що нам потрібно переглянути, це реварди. Тобто ми можемо поглянути, які ми також можемо стейкати взагалі токен. Наприклад, нас цікавить Atom U S D T, ми так само дивимося, який T V L, чи можна сюди заносити, чи не будуть тут великі slippage. Дивимося info і заходимо на Add. Також можемо, наприклад, купити на сто доларів, на сто, на сто атомів купити нуль тридцять вісім. Наступне, що нас цікавить, це також ми можемо передивитися усі взагалі доступні в ревардах доступні токени. Наступне ми дивимося портфоліо, ми можемо побачити, які токени у нас куплені, який баланс, скільки було заклеймено. Можемо побачити також активність. В холдингу, що тут мається на увазі, можемо побачити, які токени ми застейкали, які взяли участь саме в лаунчпаді. Також є місії, ви їх можете проходити, потрібно підписатися на Twitter, стейкати токени, заклеймити їх, підписатися, ви отримаєте за це X P, В майбутньому, можливо, можете отримати саме токени Mito, які можуть бути в принципі. Також можете почути на лідерборд. І останнє це Vote. Тобто, якщо ви бачите, можете проголосувати, які то, які перші токени взагалі можуть вийти на Mito Launchpad. На даний, на даний момент саме більше отримав Quants. Тобто, це, ви знаєте, мем-категорія, це N F T. Одні з найпопулярніших, і їх ви можете за них, наприклад, проголосувати, якщо ви стейкаєте Inch або маєте токени Inch на балансі. Отож, друзі, така велика екосистема в Injective. Також ми розглянемо наступні екосистемні проекти. Mito, як ви знаєте, я ще раз вам повторюю, що це Launchpad, ви можете обмінювати різні токени, свапати, робити ліквідність і так далі. Воно знаходиться в Early Access, тому приймайте активність і, можливо, в майбутньому ви отримаєте токени від цього проекту, а також можете взяти участь в лаунчпадах.